Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять. шістнадцять рядів. Нижній. Якби не цей метелик позгризав он. Бавовникова совка, метелики тут. Тепер фузаріоз. Це майже в кожному качані така от фігня. Ну, в цілому кукурузка, враховуючи ці умови, коли вже більше місяця, це в нашому регіоні нема опадів, а в деяких хлопців вже по сімдесят-вісімдесят днів опадів нема. Така тривала посуха, але кукуруза тримається. Відповідно, спасло те, що густота оптимальна, п'ятдесят тисяч. Ну і дощики були. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять. Три, чотири, п'ять, шість, сім, два, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять, шість, сім, тридцять, тридцять один, сорок. сорок на чотирнадцять – це п'ятсот шістдесят зерен. Маса тисячі, якщо буде десь грам триста, от получається десь сто п'ятдесят грам качан. сто п'ятдесят грам, густота п'ятдесят тисяч. Це сім з половиною тонн. От прогноз урожайності. Ну це ми на залікову вагу, я масу тисяч порахував.
А то, що тут е, багато второго качана.
Дуже хороше, дуже хороше відмічено, що от такі гібриди з такою густотою багатьох, ну, на багатьох рослинах є другий качан. То необхідно ще додати двадцять відсотків десь до тієї врожайності. Можна другий врожайність другого качана порахувати. По-перше, треба порахувати, скільки цих качанів на сто рослин. двадцять відсотків їх ніколи не буде на сто рослин. Це рід, рідкість, рідкий випадок, ну, рідкісний випадок. На двадцяти-тридцяти рослинах він буде качан. Але він зазвичай десь тридцять відсотків від основного. А, якщо сто п'ятдесят грам основний, то це п'ятдесят грам. Ну, п'ятдесят грам другий качан. От двадцять ще качанів, ну, тобто десь можна отримати не сім з половиною тонн, а дійсно вісім, вісім з половиною тонн за рахунок другого качана. Це така ситуація.
Вітаю, шановні аграрії, шановні фермера, на першому незалежному аграрному YouTube каналі «Мистецтво поля Сергієнка». Завжди з вас вподобайка і підписка, а з нас своєчасний професійний контент. Друзі, ми вже на порозі збирання кукурудзи. Є інформація, що вже розпочалося збирання кукурудзи в деяких регіонах, але в основному ще кукурудза не збирається. Всі чекають, поки вона досягне вологості, ну, п'ятнадцять відсотків, чотирнадцять відсотків було взагалі б класно. Ну, десь будуть збирати хлопці п'ятнадцять-шістнадцять відсотків, щоб менше платити за сушку. Газ дорогий, послуги дуже дорогі, і це впливає на собівартість і потім на дохідність кукурудзи. Тому хлопці будуть робити десикацію, будуть чекати, дощів немає, щоб вона висохла і заходить і її збирати. І багато хлопців-фермерів сьогодні запитують, а як спрогнозувати, от є поле, а як порахувати все-таки, а який я зберу урожай на даному полі. Тому ми сьогодні тут на кукурудзному полі і хочемо вам про це розповісти. Друзі, насамперед ви маєте знати, а яка густота кукурудзи на вашому полі до збирання. Не ту, яку ви висівали е, весною, а от на даний час цю рослинку, яка вже є з качаном. Це можна зробити досить легко, в двох-трьох місцях, не обов'язково з краю, а зайти там метрів двадцять і порахувати на чотирнадцять і три десятих, скільки у вас рослин. Якщо п'ятдесят п'ять рослин, це п'ятдесят п'ять тисяч на гектарі. Якщо шістдесят рослин, це шістдесят тисяч на гектарі. Тобто натягнули шнурочок чотирнадцять і три десятих метра, точніше там чотирнадцять і двадцять вісім сантиметрів, ну можна заокруглити, і ви визначите, а яка у вас густота кукурудзи. Знаємо тепер. Тепер необхідно нам знати, а скільки зерна дасть одна рослина. Тобто, а яка вага качана. Але, друзі, зверніть увагу, що в зв'язку з тим, що висівали багато аграріїв, хлопці кукурудзу з густотою сорок п'ять, п'ятдесят тисяч, п'ятдесят п'ять, і ФАО десь триста двадцять, триста сорок, потужні гібриди, класних селекцій, то на багатьох рослинах сформувалося і два качана. Вони не зав'язалися, можливо, на всіх, там на сто рослин по два качана, можливо, десь двадцять відсотків, тридцять відсотків. Тому ви маєте знати вагу основного качана, а потім порахуєте вагу другого качана. Поїхали, друзі. Як порахувати вагу качана на одній рослині, друзі. У кукурузи парна кількість рядів. Їх може бути чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. Я в свій час зустрічав гібриди, друзі, з двадцятьма двома рядами качан. двадцять чотири не зустрічав. Ну, гібриди ранньостиглої групи, ФАО там сто вісімдесят, двісті, де зав'язується по дванадцять рядів, по десять. Ну, я також вже в останні роки не зустрічаю. Тому зазвичай це чотирнадцять, шістнадцять або вісімнадцять рядів. І тому ви берете качан, рахуєте кількість рядів в качані. Завжди це парне число. Не може бути непарне. А далі ви рахуєте, скільки зерен в ряду. Друзі, порахували. Наприклад, от в даному качані чотирнадцять рядів і в ряду сорок зерен. чотирнадцять умножаємо на сорок, це виходить п'ятсот шістдесят зерен. Тепер саме головне, друзі, це п'ятсот шістдесят в одному качані. Саме головне, треба спрогнозувати масу тисячі зерна. Друзі, щоб спрогнозувати масу тисячі зерна, можна взяти п'ятсот насінин, а можна і тисячу, і зважити. І ми будемо знати маса тисячі, яка? двісті п'ятдесят грам, триста грам, триста двадцять, триста сорок. І саме головне, що необхідно зробити, це перерахувати на залікову вологість. Тобто необхідно знати вологість цього зерна, яка в качані. Якщо у вас вологість в качані більше тридцяти відсотків, тридцять два, тридцять чотири, то, друзі, вологомір експрес, він не підійде. Необхідно все-таки тоді вологість зробити в лабораторії. Через те, що експрес-вологомір, сьогодні дуже багато різних модифікацій, він класно робить інформацію, дає, коли вже десь вологість менше двадцяти п'яти відсотків, а ліпше менше двадцяти відсотків. І ми можемо таким чином перерахувати вагу качана, знаючи масу тисячі насіння і знаючи вологість. Тобто підводимо підсумки, якщо у нас п'ятсот сімдесят зернин з вологістю, наприклад, там тридцять два — тридцять відсотків, ми рахуємо, що маса тисячі, наприклад, триста грам, триста грам тисячі, то робимо пропорцію. Ну, це не складна математика, як перерахувати на п'ятсот сімдесят, ну, вагу одного качана. А далі ми робимо вологість зерна і перераховуємо на чотирнадцять відсотків вологість. І знаємо, що, наприклад, оцей качан в сухому вигляді може дати там двісті тридцять грам. Маючи густоту на полі, умножаючи на ці двісті тридцять грам, і ми можемо порахувати урожайність вже в заліковій вазі. Тепер на рахунок другого качана. Таким чином ми можемо прорахувати, а точно так же, як на головному качані, а скільки зерен, скільки рядів, скільки зерен. І цікаво буде вам знати співвідношення нижнього качана і верхнього. Тобто ви можете зробити це на одній рослині, а потім перерахувати вже на все поле. Не потрібно там робити чисельні заміри, ну, часу немає, навіщо це потрібно. І будете додасте потім е- додатковий врожай другого качана і будете знати вже прогнозовану урожайність на вашому полі. Питайте, коментуйте, не забувайте вказати, з якого ви регіону, нам це важливо, коли ми надаємо відповіді. Поширюйте інформацію. Ще раз підписуйтесь, якщо не підписані. З вами сьогодні команда Art Fields і я, Олексій Сергієнко. За бажанням ставайте спонсорами нашого каналу. Якщо потрібно, телефонуйте. Ми готові виїхати до вас з господарства і надати різного роду агрономічні, професійні, консультативні послуги. На півдні вона згоріла. В ряді регіонів центральної України вже більше тридцяти-сорока днів немає опадів. Західні регіони, ну, кукуруза і в нормальному стані, але є і проблемні поля також. Але прогноз потрібно дати, коли ти їздиш, дивишся, коли ти дивишся качан, скільки рядів, скільки зерен в ряду, а як іде налив, розумієте, кукурузки. І ми, враховуючи те, що стан кукурузи в більшості регіонів все-таки нормальний, кукурузний пояс України, то прогнозуємо, що в цьому році врожайність кукурузи десь буде в межах шести з половиною тонн з гектару. Можете запам'ятати цю цифру, шістдесят п'ять центнерів або шість з половиною тонн – це на круг по країні. От ви можете записати, а потім, коли вже збереться кукуруза, і порівняєте. Через те, що ми прогнозували ще взимку врожайність, а потім навесні врожайність озимої пшениці, а потім ще влітку. І ми прогнозували десь в районі сорок два сорок три центнера. Україна зібрала сорок три з невеличким центнера з гектару озимої пшениці. Да, ми не добрали десь там три мільйони по різним причинам, і посуха на півдні, і заморозки були, і втрати досить великі. А по кукурузі от ми прогнозуємо такий урожай. Як він вплине на ринок, на ціни, наша інформація, ну, подивимося, друзі. Але хотілося, щоб в коментарях ви також написали ваші прогнози, дивлячись на вашу кукурузу, судячи на, ну, на ситуацію з вологою, із кількістю рядів, кількістю зерен, ну і прогнозуючи там масу тисячі зерна, густоту, друзі, ви знаєте, як, ну, біологічну врожайність кукурузи порахувати. На все добре, до зустрічі на каналі. Пока.